Вас вітає притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. А це наша маленька Сабіна. Сабіна з'явилася у нашому притулку після масованого ракетного удару по нашому місту. Це був один з найстрашніших днів для всіх нас. Після цього цю собачку знайшла поліція. Вона була зовсім знесилена, налякана та навіть не могла стояти. Перший час ми навіть думали, що це буде собачка-інвалід. Сабіна відвідала клініку, пройшла лікування, і зараз вона почуває себе набагато краще. Сабіна ходить, вона дуже гарно їсть, і вона дуже тендітна та ласкава дівчинка, якій дуже потрібен добрий друг. Зараз ми шукаємо для неї доброго друга, опікуна, який зможе, хоч і на відстані, допомагати нашій дівчинці смачно їсти та жити у чистих вольєрах в межах нашого притулку. Тому, якщо вона сподобалася саме вам, вся інформація за телефоном під постом. Пишіть, дзвоніть, можливо, вона чекає саме вас.